Розбухне чи не розбухне? В мене в руках зараз два взірця Д С П, один у нас з крайкуванням PUR, інший EVA. Ми підготували два контейнери. Зараз покладемо ці взірці у воду на шість годин і подивимось з вами результат.
I should've known better, 'cause
Через шість годин я покажу вам результат, а для вас цей час прийде дуже швидко.
I don't wanna know where you go, where you go, no, no.
Вже пройшло шість годин. Зараз ми разом з вами подивимось на результати нашого замочування у воді. Нагадую вам, що це EVA та PUR. Перший подивимось EVA. Я вже бачу, що тут є в нас розбухання. Нагадаю, що взірці пролежали у воді шість годин. Ну, тут явно видно розбухання по всьому периметру. Якщо вам видно, покажу вам всі сторони. І зверху, і знизу, ну, в принципі, по всьому периметру Д С П розбухло. Так. І наступний це PUR. Поки що не бачу слідів розбухання. Зараз подивлюся ближче. Так, ну, цей взірець взагалі не розбух. Тут все ідеально. Ви вже знаєте, що стандартом роботи нашої компанії є саме PUR крайкування, бо так ваші меблі будуть більш захищені від вологи. Також ми рекомендуємо робити крайкування по периметру, щоб всі вирізи були закриті. І щоб не було ось такого результату, потрібно робити PUR крайкування.
Where she goes.